Християнство знищило тисячі мудрих жінок, їх спалили живцем. Навіть ім'я «відьма», яке означає «мудра жінка» і нічого іншого, стало дуже лайливим. І те саме сталося на Сході. Всі релігії перешкоджали жінкам, і я можу побачити, що вся причина у величезному страху, що якщо жінкам дати ті ж можливості, що й чоловікам, вони випередять чоловіків у переживанні Бога. А це проти чоловічого его.
Та ну, справді? Давайте послухаємо, що каже Дженні Гіббонс, яка належить до віканського руху, а також є істориком зі ступенем магістра середньовічної історії. Якщо хтось і повинен бути проти церкви, то це вона. Вона написала статтю для язичницького веб- вебсайту «Заповіт богині». Ось уривок про полювання на відьом. Протягом багатьох років відповідальність за велике полювання покладалася на католицьку церкву. Історики дев'ятнадцятого століття пояснювали переслідування релігійною істерією. Сьогодні ми знаємо, що немає жодних доказів на підтримку цієї теорії. Коли церква була на вершині своєї могутності одинадцяте-чотирнадцяте століття, відьом загинуло дуже мало. Переслідування не досягло рівня епідемії аж до реформації, коли католицька церква втратила свою позицію беззаперечного морального авторитету в Європі. До того ж, більшість вбивств були скоєні світськими судами. Церковні суди судили багатьох відьом, але зазвичай призначали не смертельне покарання. Відьму могли відлучити від церкви, присудити до покаяння або ув'язнити, але вбивали її рідко. Інквізиція майже завжди милувала будь-яку відьму, яка зізналася і покаялася. В Йорку, Англія, як описує Кіт Томас, у розпал великого полювання половина всіх справ про чаклунство, що розглядалися в церковних судах, були закриті за браком доказів. Тортури не застосовувалися, а обвинувачений міг виправдатися, надавши від чотирьох до восьми компругаторів, людей, готових заприсягтися, що людина не відьма. Лише двадцять один відсоток справ закінчувалися обвинувальними вироками, і церква не застосовувала жодного виду тілесних покарань чи смертної кари. Знову ж таки, це була цитата суто світського історика. А що щодо становища жінок? Насправді все навпаки. Як зазначає знову ж таки світський історик Барт Ерман, на відміну від мітраїзму, воно, тобто християнство, було відкритим усім людям, незалежно від статі. Ба більше, у стародавній церкві жінки нерідко відігравали важливі е, і навіть керівні ролі. Насправді, саме рівність усіх людей і можливість жінкам нести служіння була одним із головних чинників у стрімкому зростанні християнства в перших століттях християнства. Таким чином, християнство вчить нас того, що ми всі рівні і можемо рівною мірою пережити досвід спілкування з Богом.